Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити такий експеримент з радянської біжутерії і всякого різного. Ось зуби ще є. Явно, що, можливо, і не позолота, хрен його знає. Всякі сережки, колечка, це я ручку розібрав. Надіюсь, що в позолоті. Коротше, таке всяке, запонки. Але це навіть не знаю, чи позолота. Алюміній, а зверху жовте, то хрен його знає теж. Ну, коротше, всяке різне таке барахло. Думаю, спробувати, чи щось з нього вийде в нас. Так, зараз важимо. Якщо не помиляюся, було п'ятдесят грам. Побачимо, чи щось можна дістати з цього всього, чи ні. Так. Так, п'ятдесят грам у нас, коротше, такої фіговини. Що, заливаю зараз азотною кислотою з електролітом і трошки дистильованої води. І будемо розчиняти. Ну що, вперед, пішли. А поки це діло розчиняється, я займусь підготовкою нормального матеріалу. Трошки підзбиралося таких новеньких дирчастих. От зараз я їх, поки воно розчинятись буде, буду кусати. Я дивлюсь, що ще щось там і є. Дивіться, що робиться. Ще може щось і вийде. На стінках скільки вже поналипало. Тут вже майже все. Ще хвилин тридцять, напевно. А тут у нас дивіться, що вийшло. Тільки два було білих, а всі жовті. Зараз я ще повідкушую зайві метали. Ці... Та й цікаво, скільки я нанипав за цей час.
Так. Розчинилося все, промив вже і якраз донипав ці дирчасті, скільки відходів вийшло і скільки позолоти. чотирнадцять грам позолоти вийшло. Я так зробив, щоб було сто штук цих дирчастих. З ста штук в мене вийшло чотирнадцять грам такої позолоти вже обкушеної, що тільки позолота. Так, тепер перейдемо до цього. Це перший пиж. Так. А ось у нас другий. Позолоти, в принципі, щоб сказати, що багато, то ні. Але хоч щось є. І хто в нас тут дивиться? Стоматолог. З чого, з якого металу ці довбані зуби? Ніяка кислота їх не бере. Не розчиняє ні цар, ні азотка, нічого, ні взагалі нічого. З якого вони металу, я навіть не знаю. Може, хто знає, то напишіть, який метал в цих зубів. Ну, коротше, отака у нас позолота, небагато. Може нуль один вийде, може й ні, побачимо. Так. Отаке якесь. Ну що, зараз все закидаю в царя, може ці зуби взагалі вийму. Побачу, що вони там тільки не, не шипіли. Може, щось буде розчинятися, хоча вряд, вряд чи. Добре, закидаю в царя і показую, який у нас вийде вже розчин. Що я скажу? Краще б я ці зуби витягнув з цього розчина. А так, бачите, який колір получився. Ну, що є, то є. Азотку догасив сульфамінкою і заливаємо залізний купорос. Щось буде чи не буде, взагалі нічого. Реакції нуль. Ну да уж. Ну, зараз побачимо. Поставлю трошки прокип'ячу. Можливо, щось і випаде. Ну, щось там плаває трохи. Ну, добре, чекаємо.
І от такий получився в нас результат з біжутерії позолоченої. Небагато, але я вже прокип'ятив, відчистив. Ну як, в азотки не чистив, так як тут його нема що чистити. Буду чистити вже потім колись, як буде багато на чистку. А це зараз підсушую. Та й побачимо, якщо буде що, то сплавлю. Ось таке в нас получилося горе. Зараз все-таки спробую сплавити його, побачимо, скільки, скільки тут буде міліграм. Та й вже будемо знати, чи варто таку херню переробляти. Ну що, плавлю і показую, яка буде барамбулька. Ну що ж, отака у нас барамбулька получилась. Щось не катається. О, ну ладно. Ну що, заважимо. Який у нас получився результат. Ну, ні хрена собі. А я думав, нуль один буде. Хоча по барабульки я бачив, що тут більше. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять. Ну, це, в принципі, норм. Якщо чесно, думав з самого початку, що буде менше. Отакі то у нас справи. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.